Говоритимемо далі із Тетяною Майковою, лікарем-неврологом вищої категорії, кандидатом медичних наук. Вона вже доєднується до нашого ефіру. Пані Тетяно, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю.
От, пані Тетяно, хотіла поставити з цього приводу перше запитання. Чому збільшується кількість випадків деменції? Чому така статистика?
Ну, це дуже багато можна на цю тему розмовляти, але краще стала діагностика, це перше. Раніше мені пацієнти говорили: моя бабуля 10 років лежала. Я говорю, а чого вона лежала? Вона хворіла? Та ні, просто лежала. Оце воно і було. Це була деменція. І змінилося наше життя. Багато токсичних продуктів в навколишньому середовищі, багато стресів, багато інформаційних нагрузок, і наш мозок не так добре з ними справляється, як раніше.
Пані Тетяно, давайте от ми пояснимо глядачам, що деменція – це така загальна назва групи хвороб, які викликають когнітивні порушення. І, власне, і походження цих хвороб, етимологія їх і впливає на прогноз, зокрема, і так само на ті речі, які можуть покращити стан хворого. От раніше, ну, можливо, і зараз це так, хвороба там, Альцгеймера, вона асоціювалась більше з людьми похилого віку. Що можна зараз сказати про вік людей, у яких з'являються оці перші ознаки деменції?
Як і всі хвороби, деменція стала молодшою. Ми бачимо пацієнтів у віці від 50 років, у яких ми реєструємо ці когнітивні порушення, і я думаю, що ця тенденція буде збільшуватися.
На що варто звернути увагу? Які такі перші дзвіночки людина може помітити сама, усвідомити їх сама? Бо на якомусь етапі вже людина несвідома і заперечує проблему. А от коли вона ще може на щось звернути увагу до того, як ця проблема стане очевидною вже родичам і всім навколо?
Ну, треба у похилому віці деменція, як правило, вона є проявом дефіциту енергії. Тому, якщо людина стала уставати, стала свої навички виконувати гірше, якщо у неї з'явилися якісь емоційні порушення, тривога і депресія, це основне. А потім в неї вже відмічаються якісь порушення інтелекту, там, пам'яті і так далі. Я би на перше місце поставила тривогу і депресію у людей похилого віку. Якщо це з'явилося, то перспектива – це болезнь Альцгеймера.
Що на цьому етапі можна зробити?
Треба її лікувати. І це може попередити хворобу Альцгеймера.
А наскільки спосіб життя важливий? Те, що ми їмо, фізичні навантаження, соціальна активність, ці всі фактори, вони дійсно впливають на роботу мозку? Чи якщо це генетично закладено, то головоломками там, і кросвордами ми не допоможемо?
Ну, дивіться, є зв'язок між генами і хворобою Альцгеймера, але якогось гена Альцгеймера ми не бачимо. Ми можемо говорити, що от там в роду це було у якихось членів сім'ї, але це не так однозначно. Я скажу так, люди активні, люди, які ведуть такий спосіб життя, який їм дозволяє не випадати із соціуму, вони, як правило, якщо і хворіють, то в дуже пізньому віці. А люди пасивні, які оце зайняті лише повсякденними справами, оце кандидати. Якщо казати коротко, якщо ми хочемо, щоб мозк не хворів, ним треба користуватися. Оце моя головна порада. Користуватися можна по-різному, але це повинно бути щось нове. Не те, що не рутина, яку ми маємо кожен день, а, наприклад, от чому говорять, що люди похилого віку не помічають, як спливає час. Тому що вони роблять те, що вони робили вже тисячу разів у своєму житті. Мозок це не запам'ятовує вже, бо це вже привична така штука. А от якщо ми робимо щось нове, мозок включається і він починає брати на себе увагу тих систем, які забезпечують його існування. Це хімічні речовини, які допомагають нам користуватися енергією. Якщо ми користуємося мозком, ми виробляємо енергію.
Пані Тетяно, зараз дуже популярні біологічні добавки для роботи мозку, зокрема, мікродозінг мухомора, їжовик гребінчатий приймають, самі собі призначають шляхом сарафанного радіо. Як ви ставитесь до цього і чи ви бачили, чи використовуєте в своїй практиці такі препарати і чи бачите від них ефект?
Ну, я скажу так, ви попали в точку, я категоричний противник біологічних добавок. Бо щоб зробити ліки, затрачуються мільярди. А щоб зробити біологічну добавку, не треба нічого, треба тільки на етикетці написати. Ніхто не перевіряє їх склад, і ми не знаємо, що ми там потребляємо. Тому все, що нам потрібно, є у тому, що ми їмо. В Україні прекрасні продукти, треба соблюдати деякі правила, це повинні бути Обов'язково білки, бо люди зараз можуть всілякі кашки там їсти. Ні, треба білки. Це кисломолочні продукти, яйця, м'ясо, птиця. Це те, що є основним матеріалом, з якого наші тканини будуються. І овочі. А вже кашки – це як доповнення чи картошка. От. Оце такий набір продуктів, у якому є все, що нам потрібно. І не треба ніяких мухоморів.
Тобто, все-таки спосіб життя, нормальне харчування, сон, фізичне навантаження залишаються головною профілактикою усіх хвороб. Дякую вам, пані Тетяно. Тетяна Майкова, лікар-невролог вищої категорії, кандидат медичних наук, була з нами. Дякую вам ще раз.
Дякую вам за цікавий вопрос.